Я і моя команда, коли дізналися, що у місті Варшава в Польщі проводиться міжнародна виставка медична, і на цій виставці були запрошені донори, грошодавці з усієї Європи. Нам дуже схотілося туди попасти, але ми розуміли, що тільки один заклад з області може бути там. Але ми дуже-дуже наполегливі були і нам не відмовили. І була можливість виступити. На виступі треба було показати найгостріші проблемні питання, які ми не можемо вирішити, і треба залучення якогось фінансування зовні. Я показав, що ми змогли зробити своїм колективом, які у нас є гарні умови, але в той же час зупинився на тому, що є речі, які не можемо підняти ми з, з колективом своїм, і навіть держава під час війни не може робити таких закупок. Довів ще й до того, що на сьогодні нам потрібно збільшувати об'єм нашої допомоги, наших послуг, і для того, щоб їх збільшувати, треба будуватись, будувати ще один корпус. І це була більш глобальна проблема, з якою виступив. Я зрозумів так, що нас почули, бо два дні у нас була своя локація, де ми представляли, розповідали про себе. Ті люди, які слухали мій виступ, вони підходили, ми знайомились. І на завершення була можливість навіть поспілкуватись з послами Франції, Чехії, побути у них на офіційному прийомі. І це завершилось тим, що Чехія виділила нам обладнання, яке ми сьогодні вам покажемо. Ми його запускаємо в роботу. Воно дуже потрібне, сучасне для людей, які перенесли черепно-мозкові травми, для людей, які перенесли інсульт, для реабілітації. Це дуже добра річ, і я глибоко переконаний, що вона допоможе багатьом людям.
Ось такий новітній апарат отримали вчора, протестували і вже вдало використовуємо його в реабілітації. Цей апарат віртуальної реальності використовується для нейрореабілітації пацієнтів. Апарат призначений для того, щоб відновлювати втрачені функції головного мозку внаслідок черепно-мозкових травм та таких осередкових травм, як інсульт. Апарат віртуальної реальності збільшує концентрацію увагу пацієнта і тим самим зменшує відчуття болю.
І розважальні вправи більш охоче залучають пацієнтів до реабілітації.
В Полтавській області такі є, Микола Миколайович?
Я не знаю щодо Полтавської області, але знаю колег, які працюють паралельно, і вони давно за нього чули і давно хочуть, але, на жаль, поки що немає. Тобто він у нас перший.
Яка вартість його?
Ну, зважаючи на те, що ми за нього не платили, але ми загуглили, подивилися, скільки він коштує на ринку, від вісімнадцяти тисяч євро.
Апарат складається з окулярів віртуальної реальності. Такі два джойстики ми маємо, які кріпляться як на руки, так і на ноги, і планшет, через який ми можемо бачити те, що передається пацієнту під час одягання віртуальних окулярів. Є кріплення відповідні, регулюються під кожну голову пацієнта.
Зручно.
Так, зручно.
Є кріплення для рук, які теж регулюються. І пацієнт уже, відповідно, має ось таку панельку, в якій відображені різноманітні вправи для розвитку втрачених функцій. Наприклад, ось ми можемо брати складання чашок. Ось ми маємо такі різнокольорові чашки різного кольору, і пацієнт повинен сам розташувати відповідно до кольору і форми чашок в різних напрямках поличок.
Дуже багато завдань, дуже цікаві, які розробляють і мозкову пам'ять, і м'язеву пам'ять, і для рухів більш точних в руках, в ногах. Ну, тобто на різних етапах реабілітації підлаштуватись під кожного пацієнта і розвивати е, все, ускладнювати завдання, це можливо, і така можливість на сьогодні є.
Втрачені функції. І причому
Що до цього у нас не було такого рівня тренажерів, де пацієнту було цікаво. І від того, як він залучається до цієї роботи, інструктор, медичний працівник розуміє, наскільки можна йому складне дати сьогодні і зараз, а наскільки завтра або легше, або навпаки складніше.
так, там є статистичні дані, яких ми відстежуємо час, за який пацієнт робить дані вправи. Сьогодні він, наприклад, зробив це за тридцять хвилин, завтра він зробив за двадцять вісім, післязавтра вже за двадцять п'ять. Тобто йде прогрес, і ми можемо це відстежувати і коригувати помилки прямо тут і зараз.